На вулиці Бандери завершують роботи, вкладають тротуари та домонтовують контактну мережу.
дев'ять і дев'ять відсотків завершені, це замінені всі інженерні мережі, колектор каналізаційний з усіма підключеннями до будинків, водопровід магістральний з усіма підключеннями до будинків, газопроводи, будинкові води, замінена контактна мережа. Як бачите, останні штрихи зараз монтажники вводять, доставляють якусь там частину розтяжок.
Також тут переклали дорожнє покриття, облаштували тротуари, місця для паркування та велодоріжки.
Гарно тут все зроблено, дуже гарно. Взагалі от так зробили, ніяк було бігати, переступати, все. А тут дуже гарно зробили.
Я не можу зрозуміти, для чого вони звужують вулиці. Такий великий на нас, ну просто машин дуже багато є, забудови є, кожен має машини.
Ділянку вулиці біля костелу Ольги і Єлизавети зробили пішохідною. Приватний транспорт об'їжджатиме її сусідніми вулицями.
Трошки довго, трошки не- незручно буде, некомфортно.
Ця частина залишиться пішохідною, вона буде відкрита тільки, власне, для руху трамваю, автомобілі туди їздити не будуть. Пішохідна зона, вона е, дає новий поштовх площі. Вона, скажімо так, є комфортнішою в першу чергу для пішоходів. Це є гарна стара історична площа, яка, власне, потребувала того, щоб її зробити пішохідною. І, власне, в нас є достатньо вулиць навколишніх для того, щоб водії автомобілів могли об'їжджати цю, цей відрізок.
Суперечки були з початку ремонту, чим буде встелена дорога – асфальтом чи бруківкою. За збереження бруківки тоді виступили мешканці. Вони влаштовували протести та збирали підписи.
Ми маємо втрачену можливість відведення альтернативного потоків, бо фактично мало би бути мале транспортне кільце, а це би було так зване сире, сире транспортне кільце через вулицю Бандери, через Вітовську, через вулицю Залізничну. Ми цю можливість втрачаємо, бо фактично ми звужуємо до одної полоси. З тої ж самої сторони ми маємо дуже комфортну міжквартальну вулицю, яка буде комфортна.
Нагадаю, ремонтувати вулицю почали наприкінці вересня минулого року. Робили це поетапно. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.